Всім привіт, дорогенькі! Сьогодні я приготувала салат з мого дитинства з моркви та грецьких горіхів. Він дуже смачний і готується дуже-дуже швидко. Мені знадобилася одна морква, в мене вона вагою 300 грамів, 2,5 ложки столових майонезу, в мене домашній, суміш перців, 50 грамів грецького горіху та зубчик часнику. Для початку я замочую горіхи, відставляю на 10 хвилин. На звичайній терці натираю моркву. Натерла моркву, зараз буду подрібнювати горіхи. Горіхи за рахунок того, що постояли в водичці, будуть дуже добре нарізатися. Горіхи додаю до моркви, зараз буду через прес вичавлювати часничок. Поперчила за смаком. Ставлю майонез, все ретельно перемішую, салат готовий. Якщо ви не їсте майонез, додайте сметану, але бажано, щоб вона була хоча б 20% жирності. Я салат зверху буду посипати кунжутом. Це робити не обов'язково. Всім смачного, дорогенькі! Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте, будь ласка, вашу вподобайку та не забувайте підписуватись на мій канал і залишайте ваші коментарі. Попереду ще багато смачних та корисних рецептів.